Привіт! Для прикладу ми покажемо, як можна перетворити текст з фото в текст, який можна буде копіювати та редагувати у Word чи у будь-якому текстовому редакторі. Беремо тестове зображення, на якому присутній текст з складними словоформами, та переміщуємо його в дане поле. Задаємо промпт «Знайди та перепиши текст з фото» та натискаємо кнопку «Надіслати». Іде обробка, не закриваємо браузер, очікуємо результата. Бачимо оброблений результат. Зліва бачимо картинку, текст з якої ми перетворили на текст, який вже можна скопіювати або редагувати, але краще зберегти в Word-документ. Дивіться чому. В Word ви побачите картинку і текст разом. Це буде зручно для порівняння. Будьте здорові, усього вам найкращого!